Привіт і слава Україні! Друзі, радий з вами зустрітися, але, на жаль, не радісні новини в мене. Відверто кажучи, останнім часом оцей треш новин, який несеться, нагадує мені події до початку повномасштабного вторгнення, коли система державного управління робила все для того, щоб зламати дух українців. На превеликий жаль, зелена команда на чолі з дев'яносто п'ятим кварталом робила всі необхідні дії для того, щоб патріотична частина середовища займалася всім, чим попало, аби не лише не заважала їм грабувати країну в подальшому. Можливо, хтось призабув, але хтось пам'ятає, за десь дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік ми тільки те й робили, як бігали під судами, мітингували під судами, тому що судили добровольців, судили волонтерів, судили медиків, судили військовослужбовців. І ми ходили по тим судам, не тільки там справа генерала Марченко чи якісь інші справи, там на кшталт справа Шеремета, де ми ходили, як то кажуть, вимагали справедливості. І ця система тисячі порізів була саме продумана колишніми кадебістами і ен ка ве дістами для того, щоб суспільство, знаєте, як, ну, не встигало скрізь. Спочатку в нас був один суд на місяць, потім був один суд на тиждень, а потім дійшло до того, що в один день призначалося купа судів, і оця от, ці пасіонарії, так би мовити, оця небайдужі громадяни, які ходили на підтримку своїх побратимів, вже не знали, куди ми сьогодні йдемо. Сьогодні йдемо на той суд чи на той суд, бо вони відбувалися щоденно в великих об'ємах і по всій території України. На сьогоднішній день оці от так звані зради, які кожного дня ми чуємо по телевізору, це і корупційні скандали, і слуги зашкварені, і дев'яносто п'ятий квартал разом з Єрмаками, Зеленськими. Ну, чесно кажучи, вже не встигаєш реагувати на всі новини. Але ці новини сьогоднішні мене порвали. І починаємо з того, що я сьогодні вранці отримав смс-повідомлення від свого побратима, з яким разом воювали, і він мені прислав таке повідомлення, каже, на, почитай. І я читаю, публікація на цензорі, і, відверто кажучи, мене просто порвало. Не скажу, що опускаються руки, але у багатьох людей після таких речей також вони можуть опуститися. Отже, переходимо до справи. Що відбулося? Та вроді нічого такого. В себе в соцмережах на сторінці у Фейсбуці я опублікував, що я навіть не знаю, що сказати. Ну нахіба? Дискредитація військових запущена вправними клоунами дев'яносто п'ятого кварталу. Вперше опускаються руки, коли зраджують так. Скоро з'являться наліпки на військових авто «Я зе ес у, я не мент». В той час, коли фронт збирає донати, коли хлопці і дівчата повертаються на щиті, коли волонтери рвуть жили, збираючи допомогу, якесь опудало з ем ве ес, ну, технік, хто Клименка, написав я в себе на сторінці у Фейсбуці, Так, оте опудало з М В С теж треба тегнути, тому що це його підпорядкування. Так от, якась паскуда буде їздити з мігалками за майже три лями і катати свою дуру. Тільки не кажіть мені, що то для діла, бо заплюю. Бензинове авто не для війни. Навіть нема сенсу вимагати публічної відповіді комбрига, але допис був такий. Бригада «Лють» купила джип за два кома вісім мільйона з мігалками і панорамним дахом. Ну, чесно, народ, ну блін, ну нафіга? Ця ж сама бригада «Лють» ще вон рік, як минулого року, просила, і для них збирали гроші на автомобілі баги для виконання бойових завдань. І от в мене запитання, на хіба? На хіба вам бензинове авто? Ви знаєте, я, чесно кажучи, пригадую події чотирнадцятого року до нас в батальйон «Айдар» приїхав депутат Ляшко і привіз нам ЗІЛ, ну, грузовий автомобіль. І вроді би так все добре, але він був бензиновий. Я ще кажу йому тоді, Олег, <laughs> кажу, ну на хіба мені отой ЗІЛ бензиновий? Він каже, ну, каже, а в чому проблема, хлопці, ну я ж, каже, від душі. Та кажу, та ні, та зрозуміло, що від душі, але справа в тому, що один постріл, один осколок, одна іскра, і палає той ЗІЛ разом з людьми, які будуть в тому ЗІЛу. До речі, я вам хочу сказати, що п'ятого вересня чотирнадцятого року саме на тому ЗІЛу наші побратими поверталися з бойового завдання, потрапили в засідку. Ну, звичайно, він загорівся не лише від того, що він був бензиновий, а від російського ер пе ге «Шмель». От, е, група Мільчакова, пам'ятаєте такі ці е, нацисти російські, да-да-да, е, які з Бетменами були в свій час, так званий Русіч. Так от, я до чого веду? Я кажу Олегові, що ну, бензинова машина мені на передову ну, точно не потрібна. Десь там в тилу щось завести, щось привезти, дякую. Він каже, ну може якось поміняєте на дизель. До чого я веду? Тобто вони купують з панорамним дахом джипяру. Ну, я ще не здивуюся, якщо там буде кожа, рожа і Сережа. Я там не дивився, як кажуть, до кінця параметри цього автомобіля, я гляну тільки два і вісім лям. От мене питання до того комбрига, який підписував ось це. Чесно, блін, я не знаю, можливо, він дуже хороший чоловік, але хто його заставив це підписати? Це скільки можна було, вибачте, джипів і бусів купити за ці гроші? Ну, звичайно, без панорамної криші. Ну і ще одне. На хіба тобі з мігалками машина? Для супроводу, окей. Ну, я, я ще можу, але ти куди нею досупроводжуєш ту ж саму свою колону? До, до якого блокпоста, до якої позиції? В той час, коли ви можете затарити купу транспорту для того, щоб виконувати бойові завдання. Ну, чесно кажу, мене, мене, мене реально порвало. Я можу помилятися, але це є той самий момент, коли запускається ота от дискредитація військових форм, бо ніхто не буде дивитися там, чи там Лють, чи там Айдар, чи там ще якийсь підрозділ. А ми бачили таких витрат дуже багато. До речі, в Києві часто густо можна побачити такі автомобілі на чорних номерах. Ну, перепрошую тричі, я фігію, як то кажуть. І це мене, ну, я розумію, коли подарунок. Ну, буває таке, бізнесмен там віддав своє Бентлі на війну. Ну, окей. Хоча не знаю, що на ньому робити, але, ну, можу зрозуміти, коли це подарунок. Ну, коли за, збираються гроші по копійкам, задонатити на підрозділ, а оказується, в підрозділа є колосальна сума коштів навіть на джип за два і вісім ля. Ну, коротше кажучи, народ, мене, мене, мене реально, мене ця історія просто порвала. Але ж, ви знаєте, кожного ранку таких зрад, кожного ранку таких зрад можна побачити дуже багато. І я вже не буду робити такі, знаєте, стріми, де двадцять п'ять новин. Ну, бо нема сенсу, бо завтра буде сто двадцять п'ять новин, все рівно не встигатимеш. Але це мене дійсно, не знаю, вибачте за емоції, ну, реально це треш. Реально це, це треш. Але це не одна єдина історія сьогоднішнього дня, отже, все, ми це діло закриваємо. От. І поговоримо далі. В той час, в той час, коли потрібні кошти на Зе Се У, коли потрібно все, що треба, як то кажуть, для війни, будь ласка, вам сюжет.
Змінюють світлофор зелений на смарагдовий. Я думала, це шутка, та ні.
Тобто в них в голові мультики, в них в голові світлофори. Я не знаю, як, яким чином можна боротися з цим трешом під час війни. Ну, я, я на сьогоднішній день просто-напросто, знаєте, в мене немає якогось такого лекала, тому що громадяни пишуть мені, що от, ну, треба щось робити, тому що з цими зеленими там і так далі, а ти кажеш, що він легітимний, а от люди кажуть, що він нелегітимний, треба переобрати цю владу. А я не знаю, як, і, як вибори зробити, поки оцей треш в тилу буде йти на вибори, а хлопці-дівчата будуть там, вибачте, кров'ю ригати на передовій. Їм не до виборів буде, не до, до політичної агітації і так далі. І це ж це ще раз підтверджує, що зелені хочуть до такого ступеню довести всередині громадянське суспільство, щоб дійсно відбувся якийсь вибух, не приведи Господь. Бо це втрата державності. Але такі от речі, ну, блін, я кажу, це, це просто капздець. Але, але давайте поговоримо ще про одну новину, тому що вона стосується вже і снарядів також.
Отже, нещодавно вигукнув допис в соцмережах, де було вказано, що після того, як Драпатого призначили командувачем сухопутних військ, а саме він мав би формувати заявку для Міністерства оборони на боєзапаси, на майно для Зе Се У, але Шмигаль своїм указом перенаправив ці обов'язки на командуючого Державної прикордонної служби України Сергія Дейнеку. Вочевидь, справа у схемах і сумі замовлення двадцять три і шість десятих мільярда. А я вам поясню логіку цього допису для того, щоб легше було зорієнтуватися. Вона полягає, що прикордонна служба – це є підпорядкування того самого Ем Ве Ес Клименка. Просто, щоб ви зрозуміли. У нас пожежники, прикордонники – це все система Ем Ве Ес. Так само, як і бригада «Лють». Це все система Ем Ве Ес Клименка. І от, читаючи цю новину, сьогодні мені знову ж таки вискакує розслідування. Але перед тим, як ми побачимо з вами це розслідування, я би вам показав би якраз таки допис Миколи Княжицького в цьому ж самому контексті, який щойно повернувся з Польщі. І знову ж таки, знову ж таки, ну, реально, ну, народ, ну, ну блін, ну, ну, це ж, ну, це ж треш. Отже, Микола Княжицький. Повертаюся з Польщі, працював з колегами, парламентарями, поляки здивовані, купа запитань. Через маленьку польську компанію, у якій працює чотири чоловіка, український уряд намагається купити зброю на десятки мільярдів, серед іншого амуніцію, якої так бракує на фронті. Польські знайомі кажуть, що ця маленька фірма просто не в стані виконувати такі контракти, та й те, що вони мають купити на ринку, не вироблене або законтрактоване за нижчими цінами, а тут ще й ціна завищена. І, чесно кажучи, чому ці політичні самогубці в такій ситуації хочуть вкрасти і зірвати постачання зброї? І от Микола Княжицький каже, давайте розбиратися. А Ігор Лапін каже, а що вже тут розбиратися? Тут же є журналісти-розслідувачі, які, на щастя для України, почали розбиратися. І я думаю, що ми скоро дізнаємося всю правду про цей черговий треш з закупівлям озброєння та амуніції для Зе Се У. Отже, є такі дуже гарні журналісти, от, із них, одна з них це е, Тетяна Ніколаєнко. Про що вона написала? А вона написала про слідуюче. І я пропоную вашій увазі, як кажуть, це, ну, бути дуже уважними для того, щоб зорієнтуватися в тому, що відбувається. Так, отже, цей допис. Кінець двадцять четвертого року, схоже, буде щедрим на зброярські скандали. Не встигли ми оклигатися після того, як дізналися, що на фронт відправили сто двадцяту міну, яка не вибухає.
І сьогодні вже ми чули, скажімо так, що передостанній день осені, двадцять дев'ятого листопада, Кабінет міністрів ухвалив розпорядження, те, про яке я тільки що говорив, номер одинадцять дев'яносто один ар, яким передав двадцять три ярди гривень на закупівлю снарядів Державній прикордонній службі. Ініціатором виступило, увага, Міністерство оборони. Власне, вже те, що прописане в рішенні, викликає легкий подив, тобто Міністерство оборони, яке два роки витратило на створення агенції оборонних закупівель і отримало з бюджету неабиякі кошти на оплату роботи своїх співробітників агенції, до речі, заброньованих і щасливих, під кінець року з барського плеча скидає двадцять три ярди на здійснення таких закупівель. І що тут цікавого? Ну, історія виглядає так, що крім того, ну, я не буду зараз все зачитувати, але крім того, спитайте, скільки разів там міняли керівників відділу боєприпасів. От, це ми зараз говоримо про допис. І це кожен місяць нова людина, яка нічого не може сказати, бо йому треба час на ознайомлення із ситуацією, додає джерело. Менш літературна версія подій така. На останній ставці головкома міністерство досить сильно вимахали за проблеми в постачанні боєприпасів. Ну, по-перше, зірвані контракти по українському виробнику. І тут йдеться не тільки про сто двадцяту міну, яка не летить. Там ще є номенклатури з проблемними виконаннями контрактів. А по-друге, є питання щодо виконання частини контрактів спецтехноекспорту, який до осені був найбільшим українським спецімпортером. Зараз ця позиція відходить українській бронетехніці. Тому виконувати важливу місію довірили прикордонникам. А тут варто розібратися з наступним логічним питанням. А хто постачатиме для прикордонників? Це польська компанія «Прокладка». До речі, ну це те, про що я тільки що говорив, з допису Микола Княжицького, і поляки це теж вже знають. Тобто все як у нас, а головне це ж не зерно, ніхто ж в позу не стає і не кипішує. Тобто тихенько-тихенько будуть піляти бабло. Так от компанія «Прокладка» вже мінімум двічі, увага, зривала контракти. Один раз через форс-мажор, бо на заводі пішов дощ. Компанія давно відома нашому уряду, фігурує в інших документах і що взагалі прекрасно компанія, через яку головне управління розвідки пішов в Богунський районний суд Житомира оскаржувати правдивість написаного в якомусь телеграм-каналі. Ще раз наголошую, ГУР пішов щодо цієї інформації по співпраці з даною компанією оскаржувати якийсь телеграм-канал в суді. Буданова, типа, ну, я так розумію, він там або в темі, або в долі. Тим не менше, компанія надіслала пропозиції прикордонникам лише всередині листопада, і якщо їй так швидко дали згоду, значить, її не сильно перевіряли. А значить, три крапки. Є всі шанси отримати якусь нову Альфа, Альфа-Груп, пам'ятаємо історію зі снарядами, чи Львівський арсенал. Ну і вишенька на торті, Агенція оборонних закупівель, були контракти, на які могли піти ці гроші, просто по ним не були взяті бюджетні зобов'язання.
Про це пише Тетяна Ніколаєнко, і от вам тут і Міністерство оборони, і наш добросовісний Шмигаль, і вся оця, перепрошую, шобла. Ну, така історія, яка наштовхує лише на одну думку. Доколі. Так. Ну і ще одне невеличке на завершення. Напевно, це позитивна новина, тому що, кажуть, треба кожен випуск завершувати на позитиві, бо в людей вже скоро буде істерика від тих лапінських новин. Окей, давайте на позитиві. У нас з'явилось Міністерство закордонних справ. Ні, друзі, реально, я вам не жартую. У нас з'явилося, сьогодні з'явилося Міністерство закордонних справ. Зараз скажу, чого я так назвав цю новину. А саме, звертаємося до С Ш А, Великої Британії, які підписали Будапештський меморандум. Друзі, сьогодні тридцять років підписання Будапештського меморандуму. Це просто, щоб ви знали. Знаєте, їдемо далі. Так от, також до Франції та Китаю, які до нього приєдналися, до всіх держав-учасниць договору про нерозповсюдження ядерної зброї із закликом підтримати надання Україні дієвих гарантій безпеки. Ми переконані, що єдиною такою реальною гарантією безпеки для України, а також стримуючим фактором для подальшої агресії Росії проти України, є лише повно, повноправне членство України в НАТО. Маючи за плечами гіркий досвід Будапештського меморандуму, ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО. Це зробила заяву Міністерство закордонних справ України. Чому я сказав, що воно у нас лише сьогодні з'явилося? Друзі, тому що цю заяву зробив не Єрмак. Ви розумієте? От справді, сьогодні замість Єрмака ми почули заяву Міністерства закордонних справ. І, звичайно, вона дисонує, а куди запхати тих тридцять п'ятсот е, договорів е, гарантії безпеки, якими Зеленський чванився з Єрмаком на протязі останнього року, що він там щось там напопідписував. Отже, не літає. Тоді скажіть, будь ласка, на хіба було витрачено ця колосальна сума бюджетних грошей на ці всі поїздки найвеличнішого лідера разом зі своєю секретаркою саме для підписання таких безпекових угод? Виявляється, це Фількіна грамота. Отже, Міністерство закордонних справ сьогодні визнало це все різними сурогатними замінниками. Друзі, у нас сьогодні з'явилось Міністерство закордонних справ, з чим я вас і вітаю. Окей. Так що такі от в мене на даний момент думки. А я вам дякую за те, що ви підписалися на наш з вами YouTube канал, зробили донат на З С У, перепостили це відео. Ну і попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги, а Російська Федерація до своєї поразки. Ну, а ми з вами ще можемо допомогти існуванню нашого каналу за посиланнями внизу, Монобанк, PayPal і, звичайно, Buy Me a Coffee. Можете поставити нам каву. Все, друзі, закінчую. Ми переможемо. Слава Україні!